Із російського полону повернулися двоє військових із Полтавщини. п'ятдесятидев'ятирічна Світлана Перекопна з Лубен перебувала в неволі майже рік. Героїня стала найстаршою жінкою Азову, яка опинилася у полоні. Про її повернення повідомила Асоціація родин захисників Азовсталі. Світлана Перекопна від дві тисячі чотирнадцятого року працювала у медичній службі і рятувала українських воїнів. Згодом стала медичною санітаркою Азову. Жінка потрапила до полону у травні дві тисячі двадцять другого року, коли за наказом військового командування вийшла з Азовсталі. двадцять восьмого липня Світлану Перекопну за особисту мужність і самовіддані дії у захисті державного суверенітету президент України нагородив медаллю за військову службу Україні. Також із російського полону повернувся гадячанин, оборонець Азовмашу Владислав Солончук. Український захисник потрапив до російського полону в квітні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. Владислав тримав захист міста на заводі «Азовмаш». Нагадаємо, десятого квітня з полону вдалося повернути ще сто українських військовослужбовців, вісімдесят захисників та двадцять захисниць. Вони брали участь у боях на Херсонському, Харківському, Донецькому, Київському, Запорізькому та Сумському напрямках. Серед наших героїв – оборонці Маріуполя, Бахмута та Гостомеля, а також захисники Чонгара, острова Зміїний, ЗАЕС та ЧАЕС.
Слава Україні!